Це була команда зірка і одночасно команда зірок. Саме у її складі українець вперше в історії став переможцем Ліги чемпіонів. Але чому тренера, який створив цю команду, вважали невдахою? А ще він програв найбільш драматичний фінал Ліги чемпіонів, але зумів повернутися з тріумфом. Мої вітання. Цей випуск рано чи пізно мав з'явитися. Ця історія про легендарний Мілан нульових, Мілан Мальдіні і Гаттузо, Мілан Пірло і Креспо, Мілан Кака і, звісно ж, Андрія Шевченка та багато-багато інших. Але перш за все, цей Мілан заслуговує одного прізвища. Це Мілан Карло Анчелотті. 28 травня 2003 року. Перший в історії італійський фінал Ліги чемпіонів на Олд Траффорд у Манчестері Мілан грає проти Ювентуса. У серії пенальті за рахунку 2-2 Андрій Шевченко реалізовує вирішальний удар з позначки і приносить росонері найпрестижніший євротрофей. Неймовірний успіх команди, яка півтора роки тому не мала навіть місця в зоні Ліги чемпіонів. І шлях до цього успіху дійсно особливий. 17 червня 2001 року в матчі заключного туру серії А Ювентус Анчелотті переграє Аталанту і зберігає шанси на Скудетто. Але керівництво клубу під час перерви повідомляє, що він звільнений. Юве в підсумку фінішує другим. До Анчелотті прикріплюється реноме невдахи, адже за 6 років своєї тренерської кар'єри він не здобуває жодного трофею.
Тим часом Мілан після Скудетто 99-го року переживає кризу. У 2001-му лише шосте місце, а з початком нового сезону команда знову провалюється під керівництвом Фатіха Теріма. У той період матчі італійської серії А транслює загальнонаціональний канал СТБ. Попит на перегляд ігор Мілана за участі Андрія Шевченка настільки великий, що по рейтингах гра Мілана у внутрішній першості комерційно спроможна протистояти навіть великим телевізійним шоу для домогосподарок. Для більшості Мілан з того моменту і до сьогодні залишається найпопулярнішою італійською командою в нас в країні. В листопаді 2001-го Анчелотті живе думками про повернення в Парму, про що домовляється з її президентом Калісто Танци. Одного вечора Карло дзвонить його старий знайомий віце-президент Мілану Адріано Галіані. Вони спілкуються про все і в той самий час ні про що. Але Анчелотті каже Галіані, що повертається в Парму. Ті з вас, хто в ті часи дивилися серію А, мають добре пам'ятати, як під час трансляції матчів Мілану завжди можна було побачити на трибунах людину, чия зовнішність могла прикрасити фільм «Хрещений батько» або серіал «Клан Сопрано». Галіані був правою рукою боса Мілана Сільвіо Берлусконі. Загалом він пропрацював в Мілані з 1987 року, рекордні 30 років. Майстер трансферних угод. Він вмів купити або задешево, або взагалі за нуль, як приклади трансфери Пірло, Зейдорфа та Кафу. Або вмовити великих зірок, знайшовши необхідні аргументи, як було з Ван Бастеном, Кака та Ібрагімовичем. Саме Галіані після нібито звичайної розмови з Анчелотті приходить ідея. З нею він йде до Берлусконі, де відбувається непроста дискусія. Аргументи Галіані на користь Анчелотті Берлусконі б'є однією фразою: він занадто обережний. Насправді, президент Мілану хотів повернути за кермо команди Аріго Саккі. Але не випадково я сказав, що Галіані був справжнім профі по переконанню на свою користь. Напередодні прямування Анчелотті до Парми на підписання контракту йому телефонує Галіані, і цього разу розмова має конкретну ціль. Це пропозиція, від якої неможливо відмовитись. Річ в тому, що Анчелотті має п'ятирічний досвід виступу у складі Росонері та вважає Мілан своєю домівкою. Галіані каже Анчелотті: мій друг, у мене є для тебе новина, і повідомляє, що вмовив власника клубу Сільвіо Берлусконі призначити його на посаду алінаторе Мілану. Карло ошелешений новиною. Це пропозиція його життя. Насправді всі ці роки, і перебуваючи в Пармі і в Юві, він конче хотів лише одного – повернутися на Сан-Сіро і врешті усім все довести.
У листопаді 2001 року Карло Анчелотті очолює Мілан. Його головною метою є побудувати нову команду і нарешті виграти Лігу чемпіонів. На той момент команда йде на п'ятому місці серії А, а в її складі Андрій Шевченко, який вже 2 роки поспіль забиває по 24 м'ячі. Лідером оборони є культова постать клубу Паоло Мальдіні. До речі, Анчелотті і Мальдіні – це дві особистості, які з першої зустрічі стають нібито одним цілим. Вони говорять про футбол без зайвих слів, розуміючи один одного з півслова. Це формує могутній тандем тренера і капітана. В центрі поля Мілана злий пес-руйнівник Дженнаро Гаттузо, а також придбані влітку геніальний диригент 22-річний Андреа Пірло, якого той самий Галіані швидесенько підбирає за відносно невеликі гроші зі стану головного ворога міланського Інтера. І цей Пірло стане в нашій історії архітектором атак Мілану. Як згадує Анчелотті, Пірло думав швидше за всіх інших, я лише давав йому простір. Також під Анчелотті Берлусконі тим літом купує у Фіорентини за 42 мільйони португальця Руй Кошта. А ще в пару до Шеви в нападі з'являється Філіппо Інзагі, з яким Анчелотті знайомий за роботою в Ювентусі. Спершу Мілан Анчелотті демонструє не надто феєричний футбол. Забиває небагато, програє важливі дербі Інтеру та Юве. Виходить до півфіналу Кубка УЄФА, де вилітає від дортмундської Борусії. За два тури до фінішу сезону серії А росонері падають на шосту позицію. Але у вирішальних матчах класний футбол демонструють колишні динамівці. Каладзе відзначається двома асистами в матчі проти Верони та разом з Шевченко забивають у матчах проти Лечче. Завдяки цьому Мілан фінішує на четвертому місці, нарешті потрапивши в зону Ліги чемпіонів. Такі результати не влаштовують Сільвіо Берлусконі. Він сумнівається, що Анчелотті є правильним вибором. Берлусконі надзвичайно амбітна та заможна людина, яка вдруге стає прем'єр-міністром Італії на той час. В той момент Анчелотті вимагає від президента клубу вкласти гроші у важливий трансфер. Він дуже хоче центрального захисника Лаціо Алессандро Несту, адже воліє мати диспетчера в кожній ланці. Але Берлусконі не бажає платити кілька десятків мільйонів євро за центрбека, адже є прихильником атакувального футболу і готовий багато витрачати лише на креативних та результативних гравців. А ще не хоче, щоб італійське суспільство зайвий раз критикувало чинного прем'єра за марнотратство у футболі.
Анчелотті ж знає, як зацікавити Берлусконі, і вирішує поспілкуватися з ним напряму. В особистій розмові говорить наступне: «Президенте, всі хочуть виграти Лігу чемпіонів. Без Нести ми цього не зробимо. Але якщо ви дасте мені Несту, то я вам дам перемогу в Лізі чемпіонів». Він знав, на яке слабке місце натиснути. План спрацьовує. 1 липня 2002-го Мілан оформлює ще один цікавий трансфер, мабуть, один з найкращих в своїй історії. Річ в тому, що Анчелотті хоче отримати гравця Інтера Кларенса Зеєдорфа. І тут йому на допомогу приходить майстер трансферів Адріано Галіані. Віце-президент Мілану домовляється з Інтером про обмін. Мілан отримує Зеєдорфа, а за це з Мілану в Інтер переходить Франческо Коко. Ви багато чули про Франческо Коко? Правильно, не чули, тому що ця угода виявилася повним фіаско для Інтера. Зейдорф відіграє ключову роль у виграші Міланом двох ліг чемпіонів, а Коко в Інтері зникне назавжди по причині травм і поганої в цілому гри. Ну і довгоочікувана цукерочка цього трансферного вікна. Скориставшись фінансовою кризою в римському Лаціо, в останній день за 31 мільйон євро Мілан підписує Алессандро Несту. Берлусконі погоджується з аргументами Анчелотті. З цього моменту центр захисту Мілану буде уособлювати легендарний дует Неста Мальдіні. Хочете історію про Мальдіні? Напишіть про це в коментарях під цим випуском. Отже, чи виконає свою обіцянку Анчелотті виграти з Нестою Лігу чемпіонів? Давайте дивитися, що було далі. Цей випуск створено за підтримки Вода.ЮА. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА. Берлусконі вже кілька років хоче бачити в своїй команді бразильця Рівалдо. Після того, як його виставляють з Барселони, Сільвіо на правах вільного агента підписує новоспеченого чемпіона світу. Щоправда, співпраця з Анчелотті починається з конфлікту. Наприкінці липня він не проходить з командою передсезонну підготовку, тож тренер вирішує, що перший матч сезону у кваліфікації ЛЧ проти чеського Слована він почне в запасі. На це бразилець відповідає: Рівалдо ніколи не сидить в запасі. Але Анчелотті витримує цей авторитарний тиск. Не зумівши вибити місце в старті, роздратований чемпіон світу залишає тренування та їде додому. Забігаючи наперед, скажу, що Рівалдо завадило в Мілані власне відчуття індивідуалізму, а також він не встигав за швидким футболом серії А. А саме у тому матчі, в стартовий склад якого не потрапив Рівалдо, ламає ребро основний голкіпер Крістіан Аб'яті. Його в перерві міняє 28-річний бразилець Діда, який до того упродовж кар'єри завжди і усюди програє конкуренцію. Він відіграє на нуль та стає номером один в команді Анчелотті.
У зустрічі з чехами серйозну травму коліна також зазнає Андрій Шевченко, через що вибуває на 2 місяці, а Мілан здобуває важку перемогу 1-0. Матч відповідь росонері програють 1-2, але завдяки правилу виїзного голу все ж таки проходять скромних чехів. З іншого боку, розіграш серії А команда Анчелотті починає переконливо з 4 перемог і нічиєю та лише двома пропущеними голами. Однак відсутність основного форварда та наявність в команді надзвичайно творчих атакувальних півзахисників Рівалда, Руї Кошти та Зєйдорфа призводить до того, що Карло починає використовувати так звану різдвяну ялинку. Голкіпер як стовбур, далі 4 захисники, вищі 3 хавбеки, ще вищі 2 інсайди та ніби яскрава зірка центр форвард. Алленаторе Мілана несподівано використовує таку тактичну схему в матчі Ліги чемпіонів проти доволі потужного Депортива. Росонері буквально знищують іспанців з рахунком 4-0. Руї Кошта відзначається 3 асистами, Піппо Інзагі хет-триком, ще гол на рахунку Зеєдорфа. Берлусконі у захваті. Нарешті в його команди на полі одночасно стільки креативних та атакувальних гравців. В підсумку це все трансформується в таку кількість голів. Карло для себе робить висновок. Немає значення нічого, крім щасливих вболівальників і радісного президента, адже він той, хто замовляє музику. Те, що цей Мілан чогось дійсно вартий, стає зрозуміло 26 листопада 2002 року, коли вони на Сан-Сіро приймають чинного переможця Ліги чемпіонів мадридський Реал. Гра максимально напружена. На 40-й хвилині Руй Кошта видає розкішний розрізний пас з власної частини поля. Шевченка на шаленій швидкості мчить з м'ячем і переграє Касільяса. Росонері перемагають 1-0. У чвертьфіналі Мілан зустрічається з Аяксом Рональда Кумана, у якого зібрані молоді таланти Ібрагімович, Снейдер та Ван дер Варт. Після нульової нічиєї в Амстердамі у домашньому матчі Шевченко та Інзагі асистують один одному. Але голландці голами Літманена та Пієнара роблять рахунок 2-2. На 78-й хвилині Аякс однією ногою у півфіналі. Анчелотті реагує миттєво та ніби вже досвідчений картяр йде all-in, випускає Рівалду та Томасона. Азарт тренера і його віра в успіх передаються команді, а заміна спрацьовує як треба. Йон Даль Томасон на 90-й хвилині забиває переможний гол. У півфіналі росонері зустрічаються з запеклим ворогом Інтером. Обидва матчі на одному стадіоні. Перша гра номінально на полі Мілана завершується нульовою нічиєю. В другій Шевченко та Мартінс роблять рахунок 1-1. Команда Анчелотті за правилом виїзного голу крокує в фінал Ліги чемпіонів.
28 травня 2003 року на Олд Траффорд команда Анчелотті зустрічається з Ювентусом, надзвичайно принциповий суперник для росонері і особисто для Карло. Ювентус Ліппі – це потужна машина, найсильніша команда Італії, яка завчасно здобула Скудетто. Перед грою в роздягальні Мілану відбувається щось дуже екстраординарне. Річ в тому, що одна з цікавих рис Карло Анчелотті – його любов до приготування їжі, та й взагалі він любить смачно поїсти. Якось під час вечері з гравцями Мілану, яку він приготував власноруч, він сказав: «Футбол як різотто, його не можна готувати на швидку руку, він потребує часу і любові». Отже, в роздягальню Анчелотті приносить пармезан і прошутто. Всі гравці напружені, а він сідає і починає просто їсти. В кінці кінців не витримує Гаттузо. «Містере, як у цю мить можна думати про щось, крім футболу?» Карло реагує так, як вміє лише він. Піднімає брову в дугу і каже про дуже смачну їжу. У цю мить можна думати лише про дуже смачну їжу. Цей епізод повністю знімає з команди напругу. Фінал 2003 року цікавим назвати не можна. 120 хвилин проходять без голів, але серія пенальті виходить феєричною. Діда парирує удари Трезеге, Салаєти та Монтеро. Буфон відбиває удари Зейдорфа та Каладзе, але не справляється з пострілом Нести, як і Діда не в силах нічого протиставити удару Дель П'єро. П'ятий вирішальний удар у росонері завдає Андрій Шевченко. Холоднокровно пробиває в протилежному напрямку від Джиджи, біжить в бік кута поля і там падає щасливий на газон. Якщо ще не дивилися випуск гри футболів про Шевченка в Мілані, обов'язково до перегляду, це неймовірна історія. Отже, Мілан стає переможцем Ліги чемпіонів. Карло Анчелотті здобуває перший трофей у своїй кар'єрі. Його більше ніколи не називатимуть невдахою. За кілька днів Мілан виграє ще й Кубок Італії. Попри підсумкове третє місце в чемпіонаті, тренери серії А визнають Анчелотті найкращим алленаторе сезону. Також він стає найкращим тренером світу 2003 року за версією журналу World Soccer. І це все у дебютному сезоні в Мілані. Партнер проекту ЖК Boston Creative House від Saga Development та BGV Development. Сучасні апартаменти, повноцінна інфраструктура та креативний підхід в концепції All-in. Бостон простіше, зручніше, ближче. Влітку 2003-го Мілан підписує дворазового чемпіона світу, легенду Роми, правого захисника Кафу. Йому 33 роки. Рома вирішила, що ресурс гравця вичерпано. Анчелотті мав іншу думку. Кафу відіграє в Мілані 5 сезонів, виграє Скудетто і Лігу чемпіонів. Згодом скаже, що Карло став для нього тренером, батьком, братом та й просто всім.
З Кафу лінія оборони росонері виглядає довершеною. Водночас вони купують у Сан-Паулу молодого таланта Кака за смішні, як для такого таланта, гроші – 8,5 мільйонів євро. І той одразу вривається до стартового складу команди. Він чудово бачить поле, класно працює з м'ячем, бере гру на себе і виконує якісні тонкі передачі, діє під нападниками і демонструє фантастичну взаємодію з Шевченком та Інзагі. Вражений грою бразильця Анчелотті згадує: з Кака все дуже просто. Надайте йому простір і отримаєте диво. Упродовж сезону Мілан виглядає дійсно елітною командою. Вони двічі обігрують Інтер у серії А і здобувають 4 очки з Ювентусом. З 15-го туру чемпіонату очолюють турнірну таблицю і здобувають скудетто, завчасно випереджаючи Рому на 11 очок. Перше скудетто за 5 років та дебютне в кар'єрі Карло Анчелотті. Кака – найкращий гравець сезону серії А. Шевченко – найкращий бомбардир. За кілька місяців Шева стає володарем золотого м'яча. Але це буде не єдиний гравець з цього складу Мілану, який отримає золотий м'яч. А в Лізі чемпіонів стається справжня драма. У першому чвертьфіналі росонері вдома здобувають легку перемогу над Депортиво 4-1 з дублем Кака та голами Шевченка та Пірло. В Іспанію вони їдуть нібито, щоб лише спробувати місцевої паелії, а отримують у відповідь пекучий перець Синумекс Еспаньола. Депортиво перемагає 4-0 і залишає зіркового чемпіона поза Лігою чемпіонів. Однак ця болісна поразка не стає уроком для гравців і самого Анчелотті. Забити багато голів ще не означає перемогти суперника. І далі з Міланом трапиться дещо значно драматичніше. У сезоні 2004-2005 росонері претендують на скудетто та несуться до трофею Ліги чемпіонів. В плей-офф ЛЧ вони вибивають МЮ та обігрують Інтер в номінально домашньому чвертьфіналі завдяки голам новачка Стама та Шевченка. У формально виїзному матчі Шева забиває знову, а далі нерви фанатів Інтера не витримують. Поле закидують фаєрами, один з них влучає в голову Діди. Анчелотті називає це ганьбою і каже, що така поведінка дискредитує все місто. Це фото гравців Мілану та Інтера Руй Кошти і Матерацці вже наступного дня облітає весь світ і стає культовим. Як пізніше скаже автор цього кадру, фотограф Стефано Реландіні, ця світлина в першу чергу згадка про людський бік футболу. До речі, щодо Марко Матерацці, мабуть, теж непогана ідея розказати вам про цю неоднозначну особистість. Як вважаєте? Напишіть в коментарях. В УЄФА вирішують, що за таке безладдя на трибунах Інтер заслуговує на технічну поразку. Далі Мілан долає в півфіналі ПСВ і відправляється в фінал на зустріч з Ліверпулем.
Врешті, 25 травня 2005-го, Стамбул. Червоно-чорні, ймовірно, проводять найкращий тайм за весь час під керівництвом Анчелотті. Мальдіні забиває вже на першій хвилині. Перед перервою Креспо оформлює дубль і робить рахунок розгромним 3-0. Здається, глядачі біля екранів телевізорів стають свідками найбільш нецікавого в історії Ліги чемпіонів фіналу. Але все стається з точністю до навпаки. В другому таймі Ліверпуль упродовж 7 хвилин здійснює камбек.
Vladimir Smicer! Two goals in 2 minutes for Liverpool. Oh, saved by Dida, Xabi Alonso! And Mission Impossible
В додатковий час Шевченко марнує неймовірний момент. Поляк Єжи Дудик магічним чином рятує ворота Ліверпуля. Гра переходить у серію пенальті. Сержиньо та Пірло не переграють Дудика. Вирішальний удар, як і 2 роки тому, має виконати Андрій Шевченко. Але цього разу Шева хибить. Дудик виходить переможцем в дуелі з Шевою. Мілан, який вів у три м'ячі, програє спочатку другий тайм, потім програє серію пенальті і в підсумку програє фінал. Мабуть, найбільш епічний фінал Ліги чемпіонів в історії. Як згадають пізніше Пірло і Гаттузо, вночі після фіналу Анчелотті тихенько каже їм: «Ми повернемось і наступним разом обов'язково виграємо». Може, він щось знав. Але не всі були настільки готові до такого психологічного удару. Всередині команди не можуть знайти пояснення того, що сталося в Стамбулі. Кожен шукає винного, багато критики в пресі лунає на адресу Шевченка, не забившого пенальті. Атмосфера псується. 26-річний Пірло навіть замислюється про завершення кар'єри. Влітку 2005-го Анчелотті звинувачує Шевченка в порушенні спортивного режиму. Справа в тому, що Шева залишає базу, щоб відвідати лікаря, аби дістати металеві пластини з обличчя, які стояли там після серйозної травми, але не попереджає про це Анчелотті. Коли за кілька днів вони зустрічаються на базі Міланелло, в клубній їдальні спалахує конфлікт, який випадково потрапляє в об'єктив італійських телевізійників.
Milanello, ora di pranzo. Il colloquio avviene in un punto seminascosto, dove Shevchenko e Ancelotti pensano di non essere osservati.
Шевченко дозволяє собі відповідати Алленаторе на підвищених тонах, адже він попередив про свій від'їзд капітана Мальдіні, але той не переказав тренеру.
La discussione è animata, dura quasi 25 minuti e si giustifica con l'allenatore, dopo essere stato appena rimproverato da Maldini, dalla società.
Італійська преса вважає, що дехто в клубі, зокрема і деякі гравці на чолі з Мальдіні та навіть сам Анчелотті, не можуть пробачити Шевченкові нереалізований пенальті у фіналі. А також припускають, що Шева хоче піти, адже вже має дуже вигідну пропозицію від Челсі Абрамовича. Водночас Сільвіо Берлусконі в конфлікті між Шевою та Анчелотті стає на бік Шевченка.
Тим не менш, після поразки в Стамбулі Мілан тотально провалює сезон 2005-2006, жодного трофею та виліт з Ліги чемпіонів у півфіналі від Барселони. Влітку 2006-го Шевченко таки переходить в Челсі, залишає команду і Руй Кошта, який не витримав конкуренцію з Кака. І саме бразилець стає примою росонері. Плей-офф ЛЧ Мілан долає Селтік, потім Баварію, та після поразки на Олд Траффорд від МЮ з рахунком 2-3 вдома на Сан-Сіро знищує в матчі відповіді англійців 3-0. Пізніше Анчелотті скаже, що в цей день побачив ідеальну гру команди за весь час його перебування в Мілані. Напередодні фіналу проти Ліверпуля Карло вагається, кого випустити на вістрі атаки – Джилардіно чи Інзагі. Гравці, його асистенти та віце-президент Галіані радять йому поставити Джилардіно. Він другий бомбардир сезону після Кака і забив на 7 голів більше, ніж Інзагі. Анчелотті ж довіряє власній інтуїції і обирає Піппо Інзагі. 23 травня 2007 року в Афінах Мілан відчутно переважає Ліверпуль. Саме Філіппо Інзагі оформлює дубль. Гол Кюйта наприкінці гри мерсисайців не рятує. Помста – це страва, яку подають холодною. Росонері повертають Ліверпулю дворічної давнини борг, а Анчелотті здобуває свій другий трофей Ліги чемпіонів за 4 роки. Крім перемоги в ЛЧ, 2007 рік прикрашає також ще один золотий м'яч. Франс Футбол визнає гравцем року Кака. Але наступний сезон Мілан знову провалює. Жодного здобутку, окрім Суперкубка УЄФА та клубного чемпіонату світу. Вболівальники настільки незадоволені, що в офіс клубу надсилають конверт, в якому лежить куля. В Мілані вважають це загрозою життю Анчелотті та Берлусконі. Влітку 2008-го з Челсі на правах оренди повертається Шевченко, але й це не допомагає. Це вже не той Шевченко, який йшов з Мілана в Челсі. Команда перебуває у стагнації та не здобуває взагалі жодного трофею. Тож в травні 2009-го нерви Сільвіо Берлусконі не витримують. Він вперше критикує публічно власного тренера. Ми програли титули через Анчелотті, ми часто помилялися з тактикою. 31 травня 2009-го, після останнього матчу сезону серії А проти Фіорентини, Карло Анчелотті оголошує, що залишає команду. Не дивлячись на емоції останнього сезону, це було розставання без скандалу і взаємних звинувачень. Просто будь-яка історія має свій початок і свій кінець. Ця чудова казка тривала 8 років. Мілану була потрібна свіжа кров, а на Анчелотті вже чекав новий виклик в Челсі.
Карло Анчелотті – єдиний, хто працював на чолі Россонері більше за всіх інших тренерів в історії Мілану, а саме 7 років і 7 місяців. За його каденції Мілан впродовж 5 років тричі грав в фіналах Ліги чемпіонів. Він не боявся надавати ветеранам шанс на другу весну, а вони відповідали йому неймовірною віддачею. Він завжди знаходив оптимальний баланс між досвідом та молодою кров'ю і блискавично вмів керувати роздягальнею повною зірок.
Ale, ale Milan, ale, forza lotta, vincerai, non ti lasceremo mai. Grazie!
Цікавий факт: Анчелотті часто дрімав в роздягальні перед матчами. Гравці жартували: якщо Карло спокійний, значить, все під контролем. Насправді Карло завжди керувався власним правилом: якщо ти будуєш команду з великих гравців, твоє завдання не заважати їм бути великими. І цей Мілан був дійсно великим. Мілан Карло Анчелотті. Звертаюсь до вас, друзі, прошу допомогти фонду «Трибуна героїв». Хлопці в фонді роблять велику добру справу, допомагають родинам загиблих ультрас по багатьох питаннях, але в тому числі і щомісяця фінансово. Тож долучайтесь і ви. QR-код зараз на екрані. Чи вразила вас персона Карло Анчелотті, про яку сьогодні я розповів вам у всіх подробицях? Напишіть про це в коментарях. Ну і прошу ваш лайк і підписку на гру футболів в якості підтримки каналу. І до нових зустрічей! З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!